Саме водні проблеми, їх вирішення, воно генерує і створює взагалі таку, такий великий потенціал до створення інновацій для того, щоб не швидко, та ми розуміємо, що швидко це не буде, але м, впроваджувати ці інновації для того, щоб е, е, наше місто стало більш інноваційним, а це інноваційні порти, щоб судна, які будувалися, вони відповідали вимогам Європейського Союзу та по декарбонізації в першу чергу, тобто щоб вони також були, скажімо так, нейтральними та кліматично нейтральними, для того, щоб вітрова енергетика, та щоб це не було, як називають, економіка спалювання, та, то тільки використання природних ресурсів, а нові там судна, та, тобто щоб вони використовували відновлювальну енергетику. Це офшорна енергетика, це вітряки в воді, до чого теж є великий потенціал і в міста Миколаєва, в Миколаївської області, ну, загалом всіх прибережних територій. Тобто, але починаємо все рівно ми з розуміння і осмислення проблеми, екологічної проблеми, саме тому назва, що це екологічний конкурс в першу чергу. І ми спільно, знову ж таки, вже з залученням експертів, з залученням вчителів, та які працюють з дітьми, розуміючи, як потрібно будувати свою роботу для того, щоб дійсно ми отримали якісні результати, ми починаємо з конкурсу. І він повинен бути достатньо таким яскравим. Дітей ми обмежувати не будемо, та з його назви вже видно, що це будуть і конкурс малюнків, та, і що це і художнє, і декоративно-ужиткове мистецтво. Тобто в їхніх ідеях та в їхньому бажанні проявити своє розуміння концепції блакитної економіки або ж проблем та водного середовища, моря, океану, не обмежувати їх в, в методі, в способі прояву своїх ідей.